Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні оглянемо, десять, точніше дев'ять книг від Бетмена. На жаль, в мене є всі десять, крім п'ятої. Але їх уже навіть дванадцять книг в цій серії, але в мене поки що тільки десять без п'ятої. А саме перша Суд сов, друга Місто сов, третя Смерть сім'ї, четверта Нульовий рік таємне місто, шоста книга Нічна зміна, сьома Ендшпіль, восьма Надважливий, дев'ята Квіт і десята Епілог. Взагалі, за ці десять книг відбувається дуже багато подій. В Бетмена з'являється е, багато, як із, е, з'являється багато нових ворогів і розповідається і про старих ворогів. Е, дуже багато пригод, дуже багато несподіваних, е, несподіваних поворотів. Е, е, а також в сьомій книзі, е, сьома книга, е, я коли її читав в кінці, е, дуже сильно засмутився і, і за того моменту. Але, слава Богу, е, потім в дев'ятій книзі, чи в, вже навіть в восьмій, все стало на свої місця. Книги дуже круті, обов'язково раджу вам їх. Е, хоча я і не читав е, там одинадцятої, двадцятої, дванадцятої, але все одно їх раджу, тому що взагалі серія дуже крута. Книги не дуже важко читаються, їх всіх написав е, Снайдер, автор. Е, Тут взагалі е, написані основні, там, хто малював, хто написав, але до цих коміксів можна побачити тут, до, ну, доручається дуже багато людей. А це переклад з англійської на українську мову. Що мені ще в цих коміксах дуже сподобалось? Що в них е, міняється е, мальовка. Тобто Там починаючи з, починаючи з якогось комікса, ти читаєш, наприклад, мальовка така, або якась така мальовка. І, а потім через е, сторінок там двадцять, може сорок, вона змінюється, і змінюється, і, то, і тобі не набридає мальовка. Тобто ти не звикаєш до одної якоїсь мальовки, і вона постійно змінюється. Комікси дуже цікаві. Е, я зміг, так як і е, знову побачити старих, е, старих е, ворогів Бетмена, так і познайомитися з новими, яких раніше міг не знати. Взагалі, комікси від рідної мови е, одне з моїх улюблених видавництв, тому що в нього дуже багато коміксів. У мене дуже багато коміксів від рідної мови, і також є не один комікс про Бетмена. Е, з тих, що я пам'ятаю, це Довгий Геловін і, і ще одна якась, який я прочитав дуже давно. І чому мені подобається Бетмен? Взагалі, е, в супергероїв є дуже багато. Е, Всесвіт Марвел, Всесвіт Ді Сі, це два різних всесвіти. Ну, чомусь найбільше мені подобається Бетмен. Ви запитаєте, чому? Якщо там є якийсь із Марвел е, Залізна людина, Халк, із Ді Сі є Супермен. А тому що е, Бетмен е, це звичайний чоловік, який, який в дитинстві е, отримав е, псих, е, психологічну травму, тобто е, в дитинстві його батьки вбили в нього на очах. І з того моменту він почав боротися із, із злочинцями. Тобто е, він почав себе прокачувати як і розумово, як і психологічно, так і, так і е, прокачувати свої, е, свої, свою майстерність в е, різних видах е, боротьби, так і взагалі в силі і тому подібного. Тобто це звичайний чоловік, який в дитинстві отримав психологічну травму, і він просто багатий, розумний і сильний. Ну, при цьому, наприклад, з Ліги Справедливості, він навіть переміг Супермена. Хоч там він перед цим підготувався, ну, е, Бетмен з попередньою підготовкою може перемогти любого з Ліги Справедливості, навіть Супермена. Що е, про це можна було дізнатися в якомусь із коміксів, е, Я не пам'ятаю, як- е, якому саме, не з цієї, звичайно, серії. Е, ну, уявіть Супермена, е, в якого на землі, саме на землі, є суперспос... е, супер, е, е, суперспособності. Тобто він може стріляти лазерами з очей, е, він суперсильний, вміє літати. Але із-за слаб, і, із-за його слабості кр- е, криптоніта, якщо я не помиляюсь, Бетмен його зміг перемогти. Е, тобто Бетмен, мені чомусь саме Бетмен дуже сильно подобається. А також е, його помічник Альфред, який знає його ще з дитинства і постійно е, його е, то лікує, то йому допомагає. Тобто, як на мене, половина Бетмена — це сам Альфред. Е, ну а так, комікси дуже цікаві. Раджу вам їх обов'язково е, придбати е, і почитати. Тому що, крім того, що вони цікаві, вони виглядають круто і на поличці б, на поличці б вони не заважали, а тільки нав, а навпаки, на, завдяки них поличка б стала гарніша, як на мене. Отакі цікаві книги раджу вам читати українською різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!